Промінчик надії є, але ледь помітний. Так описав ситуацію з правами людини в Україні голова місії ООН Армен Арутюнян. Правозахисник каже, жертвами військового конфлікту на Донбасі стало близько 6 тисяч українців. Люди, які все ще перебувають на окупованій території, залишаються без світла, газу та тепла. Нормального доступу до їжі, води і медпрепаратів також не мають. А освітні та медичні установи під постійним обстрілом бойовиків. Під контролем терористів також залишаються деякі українські інтернати. За даними ООН, там зосталося ще 4 тисячі дітей та людей з особливими потребами. Не менше проблем із обмеженням свободи пересування. Транспортні коридори є, каже пан Арутюнян, однак працюють вони не завжди законно.
Люди сообщают о неопределенности процедур и коррупции при получении этих пропусков и пересечении линии соприкосновения. Новые требования также затруднили доставку гуманитарной помощи в зону конфликта.
Голова місії ООН також відзначив про систематичні порушення прав людини, зокрема безпідставне затримання терористами мирного населення, катування та насилля. Натомість з боку українських військових також іноді трапляються порушення прав людини. Про це в інтерв'ю представникам місії ООН розповів один із постраждалих.
По его словам, избивался неустановленными украинскими должностными лицами на протяжении нескольких дней. Другой человек заявил, что на протяжении нескольких дней содержался сотрудниками службы безопасности в состоянии инкоммуникадо и встретил в месте своего содержания лиц, подвергавшихся избиениям и инсценировкам казни.
Незважаючи на відносне перемир'я на Донбасі, ситуація на Сході все ще залишається дуже крихкою, зазначив пан Арутюнян. Міжнародна місія побоюється повторення бойових дій та атаки Маріуполя. Не менше стурбовані в ООН і постійними терактами у Харкові та Одесі. Втім, певний позитив все-таки є, і це засвідчують домовленості нормандської четвірки у Мінську, зокрема про обмін полоненими. Тож якщо всі сторони конфлікту дотримуватимуться мінських угод, надалі ситуація на сході України тільки покращуватиметься, додав Армен Арутюнян.